Дональд Трамп став людиною року за версією журналу Time. Претендентами на це звання були Камала Гарріс, Ілон Маск, прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху, Марк Цукерберг, вдова загиблого російського політика Олексія Навального Юлія Навальна. Така ось компанія. І Дональд Трамп очолив цей список і випередив усіх. Трамп визнав, що укладання міжнародної угоди між Російською Федерацією і Україною за двадцять чотири години, як оце він собі планував, є складнішим завданням, аніж він думав. Про це повідомляє те ж саме видання, котре визнало його людиною року, Time. Проте Трамп не здається і каже, що буде використовувати підтримку України як важіль тиску на Російську Федерацію під час переговорів про припинення війни. Щоб цей важіль тиску справді міг якось допомогти йому, потрібно цю підтримку України збільшити хоча б удвічі від того, як допомагав Україні Байден. С Ш А оголосили новий пакет військової допомоги для України на п'ятсот мільйонів. До нього увійшли боєприпаси для «Хаймарс», протитанкові системи «Джавелін» і засоби проти тощо. Тим часом Палата представників С Ш А схвалила законопроєкт про оборонний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік без продовження ленд-лізу для України. У консолідованому тексті законопроєкту відповідне положення не включено. Посольство продовжує вести активну роботу по збереженню цього механізму, який, зокрема, передбачається у двопартійному та двопалатному законопроєкті Stand with Ukraine Act, зазначила посолка України у С Ш А Оксана Маркарова. Наші союзники виділяють нам таку зброю і стільки зброї, яку вважають за потрібне і скільки вважають за потрібне. Володимир Зеленський, президент України, вважає, що десять-дванадцять додаткових систем «Петріот» забезпечать Україні життя та зроблять війну для Путіна беззмістовною. Одна система коштує півтора мільярда. Візьміть, будь ласка, з російських активів тридцять мільярдів це буде коштувати. Це повністю закриє все наше небо. Президент заявив, що Україна створила нову ракету «Рута» і її, її успішно випробували.
Ракета-дрон «Паляниця» вийшла в серійне виробництво. Перші бойові застосування успішно пройшла ракета-дрон «Пекло». Далекобійний «Нептун» незабаром стане жахливою реальністю для окупантів. Якби українське небо було закрите, це вирішило б питання безпеки для населення України загалом. Ми могли б убезпечити свою енергетичну систему і берегтися від усіх цих прильотів, котрі безкінечно тривають. Принаймні цивільне населення було б у безпеці. І це вже була б зовсім інша війна для українського суспільства. Це була б війна лише військових. А поки що наше цивільне населення продовжує страждати. Нині фронт між Російською Федерацією, по суті, це вся Україна, бо будь-який момент може прилетіти у будь-який регіон України. Якби небо було закрите, бойові дії тривали ближче на лінії бойового зіткнення. Заступник начальника управління інженерних військ командування сил підтримки З С У Гусар повідомляє, що фортифікаційні споруди готові на всіх напрямках, проблем із ними немає. Хотілося б вірити, що це дійсно так, а не, як говорили раніше військові, що ці фортифікаційні спорудження будують підрядники, котрі встановлюють їх там, де їм зручніше, а не виходячи із, як би було ефективніше будувати їх із військових міркувань. Всі ці фортифікації дуже часто це лише закопування грошей. Ми пам'ятаємо і стіну Яценюка, і що там ще будували на кордонах з Російською Федерацією, і де це все. Дуже багато людей, котрі є при владі, хочуть робити на війні бізнес, хочуть зробити її вигідною справою, хочуть і роблять це. Фортифікації будують компанії, котрі тягнули оці ж владці, компанії, котрі є чиїмось, конкретно чиїмись компаніями, кому там випав жереб заробляти гроші на будування фортифікації. І це робиться не для військових, а лише для освоєння цих грошей. А військовим і діватися нікуди. Що їм пропонують, вони це мусять прийняти. Бо така у нас система. Навіть патріоти, котрі дійсно захищають вітчизну, вони хочуть мати цього всього якусь користь. От така українська національна ідея. Що б не відбувалося, Українець хоче мати власну користь з цього. Якщо він знаходить цю користь, зацікавленість особисту, то він і буде захищати вітчизну. Якщо інтересу особистого не буде, то і ентузіазм українця відповідний. Чому ж так склалося, що сама наша вітчизна як така, вітчизна як ідея, приваблює зовсім невелику кількість людей, якщо на цій ідеї не можна заробити, якщо ця ідея не має комерційного зиску?